День української писемності та мови уперше в історії ми святкуємо 27 жовтня за новим календарем. Ми стали всі сьогодні єдиною вервичкою, щоб довести, що мова нас єднає, що ми вдячні за те, що цей скарб є в нас і що ми обіцяємо його берегти й передавати своїм дітям та онукам.
У День української писемності та мови єдиною вервичкою ми стали знову, бо мова — хліб святий, і пісня колискова, і прапор синьо-жовтий, і сяйво світанкове. Бо мова чиста, джерельна криниця, бо мова оберіг, вогонь, душі й серця теплиця. Сьогодні Україна відстоює життя, тож хай страшна війна йде у небуття, бо калиновий дивосвіт моєї мови – це нашого переможного миру основа.
Мир, яке солодке на смак це слово, спокійне, світле, сонячне, незрадливе. Мова, подаруй нам мир, щоб світ став кольоровим, тоді я стану по-справжньому щасливою.
Перемога! Яке важливе на смак це слово, довгоочікуване й до болю серцю рідне. Мова моя калинова, принеси перемогу, щоб продовжувався рід, щоб раділи діти.
Щоб уплести в вінок калину, я ледве-ледве не загинула. Щоб уплести в вінок волошку, я доволі йшла потрошку. Щоб одягати вишиванку, я до Господа молилася щоранку. Щоб у світі цьому жити, віками я боролась, мої діти. І зараз обіцяю стати зброєю і закрити вас, мої рідні, собою.
Подяка Господу, що мову нам зберіг, що не покинув своїх доньок і синів.
Подяка всім батькам, що українською привчили, що мову у родині рідною зробили.
Та й шана всім захисникам, які виборюють свободу. Хто свято мови це нам дав як нагороду.
Подяка соловейку у зеленім гаї, що про майбутню перемогу нам співає.
Подяка пишногоні калині за вікном, що збирає всю родину за столом. Подяка вчителям, хто мови рідної навчає, хто патріотів вірних нас плекає.
Подяка пісні українській, бо в ній багатство мови, яке зринає волошково, калиново й барвінково.
Я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.
Живуть у серці мамині слова, ласкаві, добрі, ніжні, ніжні, і мудрість тата у душі жива, його поради і повчання вічні. А знаєте, у чому тут секрет? У влучнім українськім слові. Вони давно залюблені у мові. І де б нас не закинуло життя, куди б нас з вами не вели дороги, нам треба мову зберегти для майбуття, бо рідна мова – шлях до миру й перемоги.
Я розмовляю українською, бо це державна мова.
Я розмовляю українською, бо нею говорить мама.
Я розмовляю українською, бо це мій вибір.
Я розмовляю українською, бо вона барвиста і милозвучна.
Я розмовляю українською, бо це круто.
Я краплю серця українській мові віддаю, бо віддано і щиро я її люблю. Такої, як у нас, немає в світі, то як же її можна не любити?
Я краплю серця подарую вишиванці, яку із задоволенням я одягаю вранці. На ній цвітуть сади, усе добро буяє, і кожна квітка рідним словом оживає.
Я краплю серця віддаю шкільному морю, у ньому знань найвища цінність, суть, вітрильник мови там гуляє на просторі, а ще кораблики надій і мрій моїх пливуть.
Я краплю серця книжці подарую, що зберігає рідкісні слова. Коли я рідну мову чую, то душа моя жива.
Я краплю серця віддаю солдатам, які землю і мову піднялися захищати, хто нам виборює усе своє, усе найдорожче, що в нас є.
Серце віддаю героям, які полягли за нас з тобою, які не зрадили країну, ні мову, ні свою родину.
Я краплю свого серця віддаю всім закатованим за мову в Бучі. Їм пам'ять, на коліна я стаю, катам розплата неминуча.
Я краплю серця віддаю зорі, що зійде синьо-жовта на світанку. Ми не забудемо слова, мову твої, і боротися за тебе будем до останку.
Я краплю серця подарую Богу і прошу я забрати всі тривоги. Ти дай нам, Боже, процвітання, а в добрих справах дай єднання.
Я краплю серця віддаю народу, що знають нашу мову як свою. Це приклад єдності, поваги, згоди. За це я їх люблю і мову їхню теж.
Я краплю серця віддаю матусі, що мови рідної навчила. До неї ніжно пригорнуся, і в мене виростають крила.
Я краплю серця подарую рушникові, який вертає з тисячу доріг, аби щасливі всі були, здорові і пам'ятали, що мова — вічний оберіг.
Я краплю серця подарую соцмережам, та не дивуйтеся, без них ніяк. Приємно, що хоч повільно, обережно, та входить туди рідна мова так.
Я краплю серця подарую Україні і тій рясній під вікнами калині, яка прикрасила українську мову, живи в тисячоліття, співуче слово калинове.
Шануймо слово, бо воно це ми, бо в ньому наша сутність і опора. Ми й далі будемо вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро, а калиновий дивосвіт нашої мови – це переможного світу основа.